На даний час має велике значення, на якому обладнанні медичному ми проводимо обстеження та лікування наших дітлахів. Дякуючи благодійному фонду Дениса Парамонова, ми сьогодні отримали саме таку апаратуру. Це діоптриметр і ретиноскоп. Саме завдяки ретиноскопу ми можемо якісно і на сучасному рівні проводити обстеження дітей з патологією рефракції і чітко підбирати окуляри. Маючи діоптриметр, ми маємо змогу точно определити рецептурний бланк окулярів.
Ми тут постійно лікуємося. У діток астигматизм обох. Тут на учоті ми стоїмо, підбирають нам окуляри. Добре, що під час війни і допомога така йде, і щоб краще обслужувати, ну, своїх пацієнтів.
І я від імені колективу нашого закладу хочу висловити велику подяку та глибоку вдячність благодійній організації «Благодійний фонд Дениса Парамонова» за постійну підтримку нашого закладу, турботу та небайдуже ставлення до проблем наших маленьких пацієнтів. Добрі справи, вони не залишаються непоміченими і завжди несуть з собою добро і тепло.